Нова доба стартує в Україні в інформаційному марафоні. Її відкривають новини. У студії Віра Свердлик. Вітаю. Близько години тому у Кропивницькому пролунали вибухи. Попередньо працювала П П О по ворожій ракеті Х п'ятдесят дев'ять. Повітряна тривога зараз у Херсонській, Миколаївській, Одеській, Кіровоградській та Черкаській областях. Близько дев'ятої вечора у повітряних силах повідомили про запуск ворожих шахедів з південного напрямку. Наразі найбільша небезпека для Херсонщини та Одещини. Застерігають моніторингові пабліки. Якщо ви в Чорноморську чи Одесі, подбайте про свою безпеку. Цього тижня Росія запустила по Україні сто дванадцять шахедів, сто чотири з них збили наші повітряні сили. Ці дані у вечірньому зверненні озвучив Володимир Зеленський. Президент нагадав, що цього тижня П П О збивала і ракети, зокрема балістичні. Подякував партнерам та відзначив, що системи «Петріот», «Насамс» та «Гепард» працюють на відмінно. Кожен місяць має додавати сил нашій обороні, каже президент. Завдання максимально зміцнити Україну.
Готуємо і подальше посилення П П О, про це вже домовились. І майже на кожній моїй зустрічі з лідерами, майже в усіх перемовинах звучить ця тема, тема П П О. Буде більше систем, більше захисту неба. І ще одне. Різдво вже близько. І хоч в багатьох країнах політична активність знижується, ми продовжуємо працювати максимально енергійно з усіма партнерами, які можуть допомогти зараз, які можуть підтримати у перспективі, і готуємо важливі зовнішньополітичні контакти до кінця року.
Ну і, власне, Болгарія, Румунія та Туреччина візьмуться за розмінування акваторії Чорного моря. Відповідну угоду країни мають підписати на початку січня. Про це повідомили в турецькому Міноборони. Там заявили, що відновлення стабільності в Чорному морі важливе не тільки для держав, які мають вихід до моря, але й для всього світу. Майбутнє під-, майбутнє підписання угоди про розмінування стане першою великою акцією чорноморських союзників по НАТО з початку російського повномасштабного вторгнення в Україну. Крім того, нещодавно стало відомо, що Велика Британія та Норвегія очолять морську коаліцію для зміцнення обороноздатності України на воді. Під постійним ворожим вогнем правобережжя Херсонщини за минулу добу вісімдесят три обстріли. Окупанти атакують не тільки дронами, застосовують ледь не все, що є в наявності. У Степанівці, це передмістя Херсона, уламки шахеда впали на лікарню, де перебувало сімдесят дев'ять пацієнтів, поранений лікар, а один із корпусів фактично знищений. Ось що побачили там наші кореспонденти.
Перша ночі дирчання шахеда і за мить гучний вибух.
Момент влучання дрону у лікарню в передмісті Херсона Степанівці зафіксували нагрудні камери патрульних. Поліцейські були поряд на чергуванні.
Там машина побита. Подвал! Подвал все!
Артем один із перших прибіг у лікарню після вибуху.
Я тут работаю механиком и сразу при... приехал майже самый перший. Залетел сюда, хватанул огнетушитель и давай тушить. И там горел кабинет. На втором этаже горело. Я огнетушителем тушил сразу здесь. Этот. Ну, то, что я первое увидел.
Ось так медзаклад виглядає вранці. Знищений увесь корпус. У гумових перчатках із віником у руках медсестра Людмила Піскуненко вже четверту годину вимітає уламки і бите скло біля свого кабінету.
З шести утра собираємо. Дуже пошкодження. Ну, бачите, всі окна, все повилетало. Все, все, що можна, що не можна. Двері внутрі, все внутрі там повилітало.
Потрощені кабінети та своє відділення досі не може впізнати Ганна Моровська. Каже, вдома крізь сон почула гуркіт безпілотника.
Ну, як гудить мотоцикл, отаке. Я проснулася від того, що як гудіння мотоцикла, і по криші било таке, як то вроді би град, знаєте, так.
А вже за кілька хвилин дзвінок від колег.
Нас в прошлий раз всі вікна повибивало, все побило. А тепер і двері вибило, і вибили всі вікна.
Під час атаки поранило лікаря, він якраз вів пацієнтів до бомбосховища.
Знищений адмінкорпус, приймальне відділення, лабораторія. Це все треба відновлювати. Під час цього всього у нас не постраждав жодний пацієнт. На жаль, у нас постраждав ще другий лікар, який е, був поранений осколком скла. Але зараз з ним все гаразд.
Сміття та понищене обладнання працівники вивозять зі світанку. І впевнені, сьогодні все не розгребуть.
Не мішками, тачками. Тачками вивозимо, не знаю ще. Ще не підраховували, ну ось бачите, що робиться. І ще кінця краю нема.
Ця лікарня – одна із сотні медзакладів на Херсонщині, пошкоджених внаслідок російських атак. Ще двадцять шість повністю зруйновані. Із Херсона Валерія Забірко, Тетяна Савуля, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
І щодня можна побачити біля станції метро Мінська вісімдесятип'ятирічна пані Галина продає квіти, щоб заробити на відновлення свого будинку, знищеного уламками російської балістики. То була наймасованіша атака за літо, коли на столицю летіло одразу шість кінжалів та калібрів. Одну з ракет збили просто над будинком Галини Мисак. Наша Дар'я Цесарук розкаже деталі цієї історії.
Підходьте, купляйте цвіточки. Підходьте, пожалуйста.
У свої вісімдесят п'ять квіткарка Галина щодня виходить торгувати до напівтемного переходу підземки. Це її робоче місце аж з шістдесят шостого. Тоді метро тут ще навіть не було і багатоповерхівки на Мінській зводили просто в неї на очах.
Тут кущі були, ще пісок був.
І це я стала вирощувати, я квіточки сюди возити все время.
У кількох відрах її улюблені різнокольорові хризантеми, а в руках сплетені до Різдва віночки. Їх вона робить сама.
Почом хризантемки? І ще, ще одну, так.
Хризантеми треба, треба, щоб не пара, не пара.
Так, ще одну. Так, дякую.
Хоч заробіток і нестабільний, буває, що за день продає усе, іноді геть нічого, але відмовитися від роботи жінка не може. Працює по десять годин на день, приходить в обід, а йде вночі, впритул до комендантської. Бо саме квіти стали сенсом життя Галини після того, як росіяни знищили її дім.
Все згоріло, все пропало, нічого нема.
Той день на початку цього червня, коли вона залишилася без усього нажитого роками, Галина не забуде вже ніколи. Щойно вона вийшла поливати на ганок квітки, як у небі засвистіло. На Київ летіли крилаті і балістика. Усе залізяччя збили над цим селом. Уламки російських кинджалів падають просто на цій вулиці, і вибухова хвиля майже повністю зносить цілих три будинки. Серед них і дім Галини. Від нього самі стіни залишилися. Будинок загорівся вмить. Сама ж Галина опинилася у пастці. На неї упала стіна літньої кухні. З-під завалів закривавлену жінку заледве витягнули рятувальники.
Я не знаю, як воно мене не опекло, все ж могло бути. Воно ж мене могло розорвати, е, е, по, хто зна куди рознести воздухом.
У лікарні їй роблять трепанацію черепа. З голови медики дістають шматок ракети.
Голова сильно ж болить, дирка ж в голові.
Усе це жахіття Галині доводиться переживати удруге. Вона – дитина війни. У сорокових перенесла голод і німецьку окупацію на рідній Полтавщині.
Бо я маленька була, знаю, мене мама в бочку з сестричкою ховала, ні- як німець був. Ну, в дворі вони там, я знаю, яй, яйця собирали, молоко мама доїла, так вони брали. Ну, ну такого ж не робили, щоб це на мирних людей оце таке кидати, таке робити. Це ж взагалі не подобно. Яка шкода. Що ж ті люди винуваті? От я на мою хату направили. Ну що я винувата, а?
Дорослою сподівалася, що більше такого у її житті не повториться. Та у лютому двадцять другого знову залунали сирени і просто над головою полетіли винищувачі.
Кричать: тьотя Галя, тьотя Галя, війна. Всі плачуть, а ті кажуть, у Києві стріляють.
Тепер пенсіонерка звикає до життя інакшого, без свого подвір'я, городу і курей. Волонтери, які узяли Галину під опіку, обіцяють допомогти з придбанням свого житла, бо відбудовувати старе довго і дорого, а жити треба вже. Тому зараз у пенсіонерки тільки одна мрія – забрати у нову оселю вцілілі скарби.
Це синочок, портрет, ікони і от цей оберіг, оцей, що вишивали мені.
Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
На польському кордоні помер український водій. Йому стало зле в черзі. Довести до лікарні швидка не встигла. Це вже третя смерть за місяць блокування українсько-польських пунктів пропуску. На в'їзд до України нині очікує понад дві тисячі чотириста ваговозів. Про це повідомив речник Держприкордонслужби Андрій Демченко. А от через розблокований пункт Ягодин-Дорогуськ за минулу добу проїхали вже понад тисяча двісті фур, розповів Демченко, і додав, що відновився рух і на словацькому кордоні. Нагадаю, польські перевізники розпочали страйк на українському кордоні на початку листопада, вимагаючи повернути дозволи для українських водіїв, а спрощену систему, нагадаю, було запроваджено у межах підписаної угоди про асоціацію з Євросоюзом після початку російського повномасштабного вторгнення. В Ірані стратили ізраїльського розвідника. Його повісили у в'язниці, розповіло іранське державне телебачення. Ім'я не назвали, але заявили, що він передавав інформацію не лише Ізраїлю, але й спецслужбам ще кількох країн. Тим часом стали відомі подробиці загибелі трьох заручників ХАМАС, яких помилково вбили ізраїльські солдати. У місті Шеджая із напівзруйнованого будинку вийшли троє чоловіків із білим прапором, але ізраїльські військові відкрили по них вогонь. Цахал визнав помилку і вже розпочав розслідування трагічного інциденту. Загиблі заручники – це двоє військових ізраїльських сил оборони та цивільний, якого терористи схопили на музичному фестивалі біля кордону з сектором Гази. В заручниках у ХАМАС залишається близько сотні людей, їх викрали понад два місяці тому.
אנחנו מעריכים ששלושת הישראלים, זיכרונם לברכה,
Ми думаємо, що троє ізраїльтян могли втекти або їх покинули терористи. Можливо, це сталося кілька днів тому.
או ברחו או ננטשו על ידי מחבלים שהחזיקו אותם בשבי, ובמהלך הימים האחרונים, היממה הזאת, אנחנו עוד לא יודעים את הפרטים האלה.
Ми не знаємо подробиць того, як вони там опинилися. Розвідувальними даними про викрадених оперує спеціальний штаб, який збирає інформацію та опитує військових. На жаль, ця трагічна ситуація закінчилася смертю наших людей.
На сонці стався найсильніший за останні шість років спалах. Обсерваторія сонячної динаміки НАСА, яка постійно спостерігає за сонцем, стверджує, що спалах може супроводжуватися шкідливим випромінюванням, наприклад, виводити з ладу електромережі. Магнітні бурі можуть позначитися і на здоров'ї людей, зокрема йдеться про головний біль, аритмію та підвищення артеріального тиску. Золотий півень на маківці Нотр-Дам-де-Парі, знаменитий Паризький собор, отримав нову оздобу, фігуру птаха пернатого, який є символом Франції, підійняли на висоту в майже сто метрів за допомогою крану. Подібний півень, але мідний, прикрашав храм до пожежі дві тисячі дев'ятнадцятого року, однак він рухнув на землю та був пошкоджений. Нині старого птаха передали до музею, нового порівнюють з феніксом, який повстав із полум'я. Нотр-Дам-де-Парі нині перебуває на реставрації, його обіцяють відновити до літньої олімпіади дві тисячі двадцять четвертого року.